Привіт усім! Сьогодні у нас браслетик з аметистом, от перлами, прозорий кварц і гематит. Такі цікаве поєднання. Оці маленькі, це у нас гематит, це прозорий кварц, це аметист, це перли. От, і воно чергується по черзі такі цікаві камінці. Що у нас означає аметист? От, е, у нього такі властивості, як прозорість та здатність підсилювати інтуїцію, роблять його популярним виробом, ці такі його властивості. Ну, от, і використовують в енергетичній терапії. Мінерал має корисні для здоров'я властивості. Аметист покращує сон, зменшує стрес та тривогу, зміцнює імунітет і підвищує креативність. От, перли у нас е, вважаються, що споглядання на перлини заспокоює психіку, приносить душевну рівновагу, душевний спокій. Перли – це еліксир молодості, відганяють меланхолію і турботи і відновлюють втрачені сили, зберігають красу. Це у нас символ благополуччя і краси, і процвітання. Що у нас тут ще? Прозорий кварц, да? Прозорий кварц. Це у нас камінь, який сприяє очищенню і зціленню. Він відомий як універсальний камінь через свою здатність поглинати і регулювати, і посилювати властивості інших каменів. От такі у нас тут камінці. І також маленькі, оці найменші, по чотири міліметри. Це у нас гематит або залізна руда. Це дуже поширений матеріал, часто утворює рудні поклади. От. Цей мінерал має потужну енергетику і його не рекомендується носити бездумно, як рядовий аксесуар. Браслет з гематитом буде вам справжнім талісманом, тому, одягаючи його, необхідно направляти свої думки в заданому вами напрямку. Камінь додасть вам впевненості і сміливості в життєвих ситуаціях.
З ним ви відчуєте себе захищеним і не зробите необдуманих вчинків. Він що він робить, якщо він є в прикрасах? Він стабілізує артеріальний тиск, полегшує стан при судинній дистонії, позитивно впливає на рівень гемоглобіну, допомагає при різних травмах і ранах. Отакі цікаві камінці в цьому браслетику. Кого зацікавив, пишіть мені в коментах. Відправлю вам. Усім до зустрічі! Натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пока-пока!